Привіт! Якщо ти маркетолог, фрилансер або десь між, і тобі знайоме відчуття, я ніби щось вмію, але не знаю, куди далі. Залишайся. Це відео про тебе. Ну і трохи про мене. Привіт! Я Влад Сапожников. За останні десять років я пройшов шлях від «що таке маркетинг» до керівника відділу з бюджетами сто тисяч доларів і командами тридцять плюс людей. Я працював із понад шістдесятьма проектами у сферах ай ті, стартапів, онлайн-освіти, e-commerce і сервісів від локального бізнесу в Україні до ринків США, Європи та Азії. Це були і бі ту бі, і бі ту сі. Я заснував маркетингову агенцію, яка першою в Україні перемогла конкуренцію у інших трьох тисяч компаній та здобула нагороду як топ один дослідницька агенція світу за версією платформи Clutch і увійшла в топ тисячу всіх компаній. Її прислали із США. Ось стоїть біля мене. Але найцінніше – це не нагороди, а досвід та шлях. Маркетинг – це дійсно цікаво. Іноді мені потрібно було створювати продукти та виводити їх на ринки. Іноді будувати відділи маркетингу з нуля. Іноді щодня показувати результат з окупністю ікс два. А деколи просто допомагати створювати бренд-презентації для інвесторів. Зараз я відповідаю за весь маркетинг в ай ті-компанії і будую сайт і відділ з нуля. Але так було не завжди. З хаосу до результату. Я думав, що найскладніше – це почати, а потім зрозумів, найважче рухатись далі, коли ти вже щось умієш, але не бачиш чіткого шляху, сумніваєшся, куди вкладати час, паралізуєшся від варіантів і зупиняєшся. Це відео, щоб трохи навести фокус, показати, що є три основні шляхи. Зріст по кар'єрній драбині і як підняти зе пе, перехід у фриланс із системним підходом, поглиблення у вузьку експертизу, стратегія, аналітика, трафік, контент тощо. Сьогодні на ринку тисячі маркетологів. Ти відкриваєш Інстаграм і бачиш мільйон порад. Курси, гіди, інфлюенсери. Але ти досі на місці? Чому? Бо ніхто не дає тобі шлях. З чого почати? Як саме продавати свої навички? Де взяти перших клієнтів? Як побудувати особистий бренд? Ти гуглиш, як почати заробляти, і знаходиш лише марафони й воронки. Пробуєш фриланс і бачиш, що всі демпінгують. І здається, все пізно. Я нічого не знаю, ринок перегрітий. Але проблема не в ринку і не в тобі. Проблема в тому, що ти намагаєшся зібрати пазл з уривків. Без системи, без фундаменту, без позиціонування. А саме воно і приносить гроші. Я теж був у цьому хаосі. Починав без зв'язків, без команди, без грошей і без портфоліо. Працював фрилансером, конкуренція була шалена, але за кілька років вийшов на дві тисячі доларів плюс на місяць. Писав тексти, вів проекти, налаштовував рекламу, робив дизайн у Photoshop, Продавав свої навички без гучних кейсів. Потім ми з другом створили школу англійської мови в центрі міста ще студентами, з адміністратором та іноземними викладачами. Там почався реальний маркетинг, коли треба створювати послуги та просувати їх. Через три роки продали її на O L X. Вигідно, без офісного масштабування. Пішов працювати в ай ті-компанію помічником маркетолога. Пізніше став директором, паралельно розвивав агенцію, запускав свої продукти, брав участь у стартапах. Я прийшов у маркетинг не з вишу. У мене три вищі освіти, але жодна з них не про маркетинг. У мене не було команди, бюджету і навіть розуміння, з чого почати. Я просто починав, робив перший крок і діяв. Сказати, що я багато взяв із книжок, чесно, не так вже й багато. Всюди була практика і реальне життя, тому що в книжках часто описані ідеально стерильні умови, а в житті зовсім не так. І ти або вчишся і стаєш кращим, або ні. Проблема номер один. Чому ти стаєш на місці? Багато хто сьогодні працює в агенції чи компанії без росту, боїться фрилансу через нестабільність, вчився, вкладався, але результату нема, бо нема системи, нема впевненості, нема точки Б, куди йти. І найгірше, з'являються сумніви в собі. Тому я створив курс про комплексний маркетинг. Не просто про як стати маркетологом, а про те, як визначити свій вектор, здобути навички, які реально потрібні, прокачати свої сильні сторони, отримати майндсет не як інструменти, тицяй тут і реклама запуститься, а знати, що робити, коли не виходить, і аналізувати, чому саме так. І, звісно, перетворити хаос на чіткий маршрут. Кому це буде корисно? Маркетологам у наймі, щоб нарешті зрозуміти, як зростати всередині компанії або знайти кращу роботу. Фрилансерам, щоб створити потік клієнтів, системність і побудувати свій бренд. Тим, хто зараз між і хоче визначитись, залишатися чи рухатись у новий формат. Цей курс – це не чарівна пігулка, але це фреймворк, який допомагає зекономити роки самостійних проб і помилок, отримати фокус, перестати сумніватись у собі. Це не теорія, це система, практика і підтримка, що допомогла студентам вже прокачатись, знайти свою нішу і вирости у грошах та впевненості. Один студент вже в перший місяць курсу отримав підвищення. Інша студентка знайшла роботу вже в перший місяць після проходження курсу і тепер поєднує її з фрилансом. У кожного свій шлях, але система одна. Чому мені можна довіряти?
Я не теоретик. Усе, що є в курсі, я пройшов сам. Не з книжок чи чужих курсів. І все, що я даю, адаптовано до реального ринку, де важливо не просто знати, а вміти продавати себе і свої навички. Мені довіряють не через гарну стрічку чи кількість підписників, а тому, що я сам пройшов цей шлях. Маю десятки міжнародних кейсів, верифікованих Clutch. Блог агенції читає понад мільйон людей щороку, а деякі намагаються копіювати наші ідеї. Реальні результати: у мене немає мільйона підписників з гівів чи орендованої Ламборгіні, але є реальні кейси. Перший клієнт одразу після консультації. Працевлаштування без портфоліо, зростання доходу з двохсот доларів до тисячі п'ятисот за кілька місяців. Стратегія, що збільшила ліди для ай ті-компаній на чотириста п'ятдесят плюс відсотків. R O I на другий місяць з середнім чеком п'ятдесят тисяч доларів. Стаття, що принесла п'ятнадцять тисяч доларів прибутку при вкладанні десять доларів. Пітчі, які допомогли залучити інвестиції від міжнародних конгломератів. Це можливо, коли в тебе є не просто знання, а система дій, адаптована під ринок. Я теж був фрилансером з відмовами, демпінгом, страхами. Піднімався без зв'язків через навички, аналітику і розуміння ринку. Я допомагаю маркетологам заробляти більше і роблю це не за п'ять років, а за три-чотири місяці інтенсивної роботи. Що тобі заважає? Заважає відсутність ясності, хаос у голові. Люди скачують десять гайд-листів, дивляться відео, але не знають, що робити завтра. Або бояться виглядати не експертами. Я розбиваю це. Ми йдемо крок за кроком, де ми розбираємо, куди ти хочеш дійти і як туди дійти. Тому що ви будуєте будинок без фундаменту. Чи вчишся хаотично, чи скачуєш гіди, дивишся блогерів, але немає ясності. Всі кажуть, створи особистий бренд, але ніхто не говорить як. Всі кажуть, роби контент, але не вчать, як його монетизувати. Моя задача дати тобі чіткий маршрут, не інфо, а трансформацію. Я створив курс, який проходить за три місяці. Там є покроковий план від вибору ніші, ідеї до перших клієнтів. Але найголовніше не просто відео. Ти отримаєш мою підтримку. А перед стартом курсу ми проводимо безкоштовну консультацію. Вона обов'язкова, бо я не беру всіх підряд. Мій курс не магія, але якщо ти готовий діяти, він може стати поворотною точкою, як став для інших студентів. Я беру обмежену кількість людей, щоб реально дати результат. Зараз відкрита реєстрація на найближчу сесію, і ти можеш потрапити в неї, просто написавши мені. Просто реальна розмова, яка допоможе тобі зрозуміти, що далі. До зустрічі! Підписуйся і будемо на зв'язку. Бувай!